Вельтіс-Арена вже вкотре приймає різдвяну гонку, де шістдесят тисяч вболівальників спостерігали за видовищними змаганнями World Team Challenge. Гонки складалися з восьми вогневих рубежів, після кожного з яких партнери змінювалися. Штрафні кола були дуже короткими, на їх подолання потрібно було близько дванадцяти секунд. Траса виявилась доволі швидкою, але водночас небезпечною. Юлія Джима стартує під восьмим номером. І ось розпочався старт гонки.
Erstklassiges Material am Start bei den Damen und bei den Herren.
Hm.
Äh,
Перед першим підйомом Жюля Сімон утримує першу позицію, а Юлія займає умовне четверте місце. Ось такий небезпечний поворот на сто вісімдесят градусів одразу зі спуску. Усі спортсменки проходять його без пригод, ніхто не падає. Наступний невеликий підйом шириною лише в одного учасника. Утворюється затор, і стартувати вгору по розрихленому снігу дуже складно, через це Юлія втрачає чимало часу. Перший вогневий рубіж.
Nicht mit Laser, was man probiert hat einmal, man schießt scharf, so wie im echten Biathlonleben.
na, ja.
Nur, dass eben nicht dreißig, sondern zehn Schießstände aufgebaut sind. Das reicht.
Сімон стріляє дуже швидко та точно. Кноттен також закриває всі п'ять мішеней. Бендіка, Вейдель і Пройс припускаються по одній хибі. Джима працює чисто, як і Магнусон. Іслова має одну хибу. Клеменич і Лє відстрілялися бездоганно. Сімон передає естафету Фаб'єну, зберігаючи перше місце. Кноттен відстає на шість і шість секунд. Пройс іде третю відставанням одинадцять і дві секунди. Юлія передає Дмитру естафету на шостій позиції, плюс двадцять дві і шість. Клод намагається обережно пройти небезпечний поворот, але зачіпає його лижею та ледве не падає. Дмитро Підручний проїжджає спуск впевнено та тримається за німцями. Перша стрільба для чоловіків.
Auskühlt.
So, jetzt erstes Liegendschießen für die Männer. Frankreich, Norwegen und Deutschland eins. Bereits da. Und die Franzosen.
Клод першим розпочинає стрільбу, швидко й точно закриває всі мішені. Легрейд також працює на нуль і не відпускає Клода. Наврат стріляє чисто. Штрелов, на жаль, припускається однієї хиби. Нелін бездоганно закриває всі мішені. Дмитро Підручний також стріляє без помилок. Сімон утримує перше місце, Кноттен відстає на шість і три. Пройс іде третьою, плюс дванадцять і п'ять. Магнусон четверта, плюс двадцять вісім. Джима п'ята, плюс двадцять три і дві. Вайдель шоста, плюс тридцять один і шість. Лія сьома, плюс тридцять дві і дві. Клеменич восьма, плюс тридцять шість. Сімон поки залишається єдиною лідеркою, Кноттен утримує друге місце, Пройс іде третьою. Бачимо, як Сімон проходить цей поворот і активно працює на підйомі.
Кноттен бачить Сімон перед собою, а Пройс – Кноттен. Магнусон іде позаду, за нею слідує Юлія Джима. Сімон підходить до вогневого рубежу та готується до стрільби.
Bewerb, dann bist du fast chancenlos.
So, jetzt geht's ins Stehenschießen.
Unglaublich, wie schnell sie anfängt, hat eine Ladehemmung. Unglaublich, mit welchem, mit welchem Risiko und mit...
Ja. Ah.
Ah,
Сімон припускається хиби останнім пострілом. Кноттен також промахується третім пострілом. Пройс не закриває третю мішень. Магнусон має два промаха. Юлія Джима стріляє на нуль і підіймається вище в загальному заліку. Клод виходить першим, Легрейд другий плюс п'ять і сім, Підручний третій плюс вісімнадцять і два. Пройс отримує тридцятисекундний штраф. Чесно кажучи, я так і не зміг знайти інформацію, за що цей штраф. Оператори показують повтор стрільби, Пройс лежачи, але це кадри з першої рубежа. Хто знає, напишіть в коментарях. Клод знову приходить поворот на межі падіння. Після підйому видно, як працює Дмитро Підручний. Четвертий вогневий рубіж, майже екватор гонки.
ah, super schnelle Serie. Wahnsinn.
Ja, hat jetzt die Regie überrascht, hat von der anderen Seite begonnen zu schießen, von links.
Ah, schade.
Клод припускається хиби останнім пострілом, як і Сімон. Лейгрид працює бездоганно та виходить у лідери.
Nicht weniger als vier Podestplätze, immer Top neun. Die Sicherheit in Person.
So, und jetzt sehen wir die Strafrunde. Das ist die kleine Strafrunde.
Das ist, <laughs> ja genau.
Дмитро, на жаль, припускається хиби третім пострілом. Нелін стріляє чисто. Штрелов довго цілиться в п'яту мішень, закриває її, але має один промах. Кноттен виходить першою, Сімон друга плюс три і два, Джима третя плюс тридцять одна, Магнусон четверта плюс тридцять дев'ять. Сімон обганяє Кноттен, виходячи вперед. Це й не дивно. П'ята стрільба.
Stehend Schießaufgaben zum Finale. Ah, erster Fehler bei Simon im Liegendschießen.
Ja, Norwegen.
Сімон одразу хибить першим пострілом, а Кноттен працює чисто, забезпечує Лейгриду комфортну перевагу. Магнусон першою закриває всі мішені, одразу за нею це робить Юлія Джима. Лейгрид збільшує відрив до дванадцяти п'яти секунд від Клода. Пройс працює чисто, Вейдель припускається одні хиби, Нелін іде третім плюс тридцять вісім вісім, Дмитро четвертий плюс сорок один. Шостий вогневий рубіж, на який прийшов першим Лейгрид.
Den Titelverteidigern.
Легрейд припускається хиби четвертим пострілом, що дає шанс Клоду. Фаб'єн, однак, не скористався нагодою та припускається хиби першим пострілом. Дмитро Підручний стріляє бездоганно, виходить на третю позицію. Наврат також працює чисто. Нелін припускається трьох помилок. Штрелов закриває всі мішені. Лідеру після рубежу Сімон програє Кноттен вісім секунд. Юлія Джима перебуває на відстані тридцять однієї секунди. Пройс відстає на сорок один і сім. Юлія Джима гарно проходить цей небезпечний поворот. За нею працює Пройс. Останній вогневий рубіж для жінок.
Nummer sieben, vorletztes Schießen für diesen Massenstart, für diesen ersten Bewerb von zweien. Oh, hohes Niveau zwischen Knotten und Simon.
Сімон відпрацювалася чисто, Кноттен припускається хиби. Легрейд виходить з програшем плюс тринадцять п'ять. Юлія Джима працює бездоганно, піднімаючись у загальному заліку. Пройс допускає дві хиби третім і п'ятим пострілом. Вайдель припускається помилки третім пострілом. Позиції після стрільби. Дмитро виходить третім з відставанням плюс сорок один і один. Заключна восьма стрільба. Клод підходить до рубежу першим.
Dazu muss Fabian Claude aber jetzt schon langsam treffen. Drei Fehler
Але припускається трьох поспіль хиб останніми пострілами, створюючи інтригу.
schon und sind da schon sichtbar.
Ja, ganz sicher steht dort, wird wie hin, wie
Ja.
Легрейд тим часом відстрілявся чисто, впевнено виходячи в лідерах. Каролін Кноттен не приховує радості від успіху напарника. Дмитро Підручний, на жаль, припускається двох хиб, хоча б міг теоретично боротися за вищі місця. Наврат працює з однією хибою. Нелін допускається аж три промахи. Штрелов працює чисто, виходячи на шосту позицію. Позиції після заключної стрільби. Клод іде з відставанням двадцять дві секунди. Дмитро виходить третім з відставанням п'ятдесят шість секунд. Штрелов тримається на відстані плюс хвилина і сім секунд. Фініш. Легрейд фінішує першим, забезпечуючи перемогу для своєї команди разом із Кноттен. Клод приходить другим, здобуваючи умовне срібло разом із Жюлі Сімон. Третє місце займає Дмитро Підручний та Юлія Джима, завершуючи гонку на п'єдесталі. Такий підсумок мас-старту. Огляд із гонки переслідування буде зовсім скоро.